Предстоятель Православної церкви України здійснив архіпастирський візит до міста Буча поблизу Києва. 3 роки тому це місце було на устах у всьому світі через звірства московських агресорів. Сьогодні Буча і все передмістя столиці практично позбулося присутності московського патріархату. А храм Петра і Павла у Бучі очолив відомий у краї пастир архімандрит Ісаак Зінкевич. Як подія пов'язана з Дніпром і чому храмом опікується родина мільярдера Воррена Баффета? У матеріалі наших київських кореспондентів.
Одна з мальовничих паркових зон міста Буча у передмісті Києва. Храмовий комплекс святих апостолів Петра і Павла лише рік тому повернувся до лона помісної церкви, розповідає архімандрит Ісаакій Зінкевич.
Перша літургія українською мовою, збиралась велика кількість духовенства, люди, які мали бажання теж відвідати, громада, яка теж довгий час не приходила в цей храм, по причині тому, що це ж був храм Московського патріархату, і проблема в тому, що Буча сама пройшла свою історію, і багато людей побачили трошки іншу сторону іменно підтримки цієї церкви. І вона така проявилась доволі негативно. І люди це зрозуміли, і зрозуміли, що треба підтримати все ж таки свою церкву, українську церкву, яка продовгує нашу патріотичність, продовгує любов до своєї держави і одночасно те, що ми захищаємо сьогоднішній день. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь.
У неділю, 26 січня, блаженніший Епіфаній, предстоятель Православної церкви, прибув до Бучі з архіпастирським візитом. У храмі Петра і Павла його зустрічали містяни.
Приїзд Блаженнішого – це для нас теж дуже висока честь і дуже великий поштовх для подальшого і натхнення, і добрих справ.
Блаженнішому Епіфанію співслужили чотири архієреї. Митрополит Дніпровський та Січеславський Симеон Зінкевич спеціально прибув на Бучанське свято. Його рідний брат, архімандрит Ісаакій Зінкевич, настоятель храму Петра і Павла.
Я сьогодні щасливий цій великій події, яка відбулася саме ось тут, що завітав в першу чергу наш предстоятель Православної церкви України, Блаженніший Епіфаній, і своїм візитом, насамперед своєю увагою, любов'ю до цього міста і з молитви сердечної, з освяченням такого центру соціального для людей, в першу чергу, які потребують реабілітації, і закріпили цей день в історії сучасної Бучі.
Це був кафедральний храм Московського патріархату, окупований духовно. Але сьогодні ми бачимо, що після деокупації самого міста Відбулася деокупація і духовна всіх храмів в місті Буча. І ви бачите, як люди сьогодні зійшлися, раділи в тому, що в храмі лунає молитва українською мовою. Люди дякували блаженнішому за такого обраного настоятеля, архімандрита Ісаакія, тому що він з першого дня влився в цю громаду, отримав велику підтримку від людей. І сьогодні ви бачите результат, що громада зростає, громада гуртується і проповідує Слово Боже і любов до рідної церкви, до рідної батьківщини і до рідного краю.
Лунали молитовні прохання за українських воїнів, за владу і народ, а також за упокій душ усіх полеглих захисників та мирних жителів, які загинули під час агресії Російської Федерації.
Я вважаю, що такий день було важливо не пропустити, тим більше, що в мене чоловік військовий, він після поранення вдома вже знаходиться. Ми вирішили прийти, відбути цю службу, і дуже, дуже приємно, дуже радісно на душі, спокійно від цього, що в нас люди ходять. Є така кількість людей і навіть і багато військових у церкві.
Саме військових особливо вшанувала церква, нагородивши в числі інших жертовних містян високими нагородами.
Служу українському народові.
Серед них учасника боїв за Київ, начальника відділення комунікацій 112-ї окремої бригади сил ТРО Андрія Малика.
Важливо, що відроджуються українські церкви. Сьогодні дуже важливо, що відроджується українська духовність. І для мене це свято визначальне в тому, що ми бачимо, як сьогодні об'єднується наша нація, як сьогодні наша нація продовжує боротьбу. І надзвичайно важливо, що ми маємо віру в перемогу, ми маємо віру в те, що ми обов'язково здобудемо цю перемогу.
Для нашого невеликого храму визит предстоятеля. Раді бачити його, помолитися раді разом за мир, за спокій в країні.
Ми молимось за тих, хто відійшов у вічність. Ми дякуємо за їхній героїчний подвиг, адже завдяки нашим воїнам, завдяки нашим героям, новітнім героям, всі, хто там на передовій, хто відстоював тут, на Київщині, нашу столицю. Бо якби не міста, такі як Буча, то невідомо, що було б, якби впала наша українська столиця. І тому ви захистили, ви стали щитом по захисту нашого серця української столиці, без якої важко було б уявляти зараз нашу єдину українську державу. Тому дякуємо кожному із вас, нехай Господь дає вам здоров'я, силу, натхнення далі працювати, все робити від вас залежне, надихати інших, підтримувати, розбудовувати громаду.
Плани на майбутнє великі. Ще залишилося декілька парафій в Бучанському районі Московського патріархату, які ми в скорому часі долучимо разом з громадами до Помісної православної церкви. Ну і плани, що Ці парафії, тих парафій, які вже сьогодні перебувають в лоні нашої церкви, які недавно долучилися, напрацьовувати паству, розбудовувати і вершити місію нашої помісної православної церкви тут, на цій богом благословенній, багатостраждальній Бучанській землі.
В Бучанській ОТГ храмів Московського патріархату на сьогодні не існує. Було останнє ОТГ село Здвижівка, де було переведено десь більше року тому, це останній храм. І фактично приїзд сьогодні блаженнішого митрополита Епіфанія, це вже як скажімо, узагальнення всієї роботи, яка була проведена на території Бучанської ОТГ, що стосується по переводу храмів від Московського патріархату до Православної церкви України. Це фактично фінальна крапка, зафіксована, що Московського патріархату в Бучі і всіх сел Бучанської ОТГ немає.
Після божественної літургії та нагороджень блаженніший митрополит Епіфаній здійснив чин освячення Центру соціально-психологічної допомоги, який розташований тут же, на території храму Петра і Павла міста Буча. Столичне духовенство, місцева влада та жертводавці, серед яких відомі французькі та американські імена, прагнуть якнайшвидшої реабілітації мальовничого міста і всієї України.
Сьогоднішня подія – це є такий певний символізм несе об'єднання згуртованості від найменших наших городян до найстарших. І ця подія є знакова для нас, і ми всі тут, прихожани церкви, разом з владикою на службі і маємо сьогодні ще одну таку місію – відкрити соціальний центр поруч із церквою і теж відзначити тих, хто долучився до його створення.
Софія Компаніченко, Олександр Клименко, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу Д1.